Першим публічно запропонував створити в уряді міністерство для захисту від російської пропаганди радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Він навіть висунув кандидатуру на цю посаду буковинця Юрія Стеця. А за словами пана Геращенка, новий орган захищатиме інфопростір, буде вести інформаційну війну на територіях інших держав та координуватиме діяльність приватних ЗМІ з донесення правдивих фактів до окупованих регіонів. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Мінінформ буде працювати над створенням технічної можливості для супутникового мовлення на Крим, Російську Федерацію і на весь світ, доносячи правду про події в Україні. Таку ж позицію займає голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Юрій Артеменко. За його словами, це міністерство координуватиме інформаційну політику в нашій державі, боротиметься проти російської агресії та керуватиме закордонним мовленням вперше за багато років.
Мова йде не про міністерство, знаєте, там, цензури, бо давайте поживемо і побачимо, як воно буде. Мова йде про те, що треба створювати і іномовлення, і систему комунікацій, і систему контрпропаганди. На сьогодні цим ніхто не займався.
Але без громадських обговорень питання створення Міністерства інформполітики поставили на голосування, оскільки це було однією з вимог президента. А це, власне, й призвело до обурення журналістів. На знак протесту вони організували пікет під Верховною Радою України. Медійники ж запевняють, це буде Міністерство правди і з'явилася справжня загроза свободі слова.
Інформаційна політика потрібна. Спеціально створене міністерство навіщо, якщо в нас є відповідні розділи в Раді національної безпеки та оборони України, є в нас відповідні підрозділи, спецпідрозділи Служби безпеці України, в нас є спеціально створена інституція Держкомтелерадіо, у нас є прес-служби, які відповідають за інформаційну політику кожного відомства в кожному відомстві. Навіть є, буває, що і в управліннях, на, в регіонах є. Навіщо створювати надбудову? Вони кажуть, що ніби не працює, цей механізм не працює. Наведіть лад з цим організмом, з цим механізмом.
Експерти зазначають, що нове міністерство може стати звичайним витрачанням державних грошей.
Не потрібно вигадувати нового, якщо воно вже є. Змусьте працювати ті структури, а створювати одну надбудову в умовах економічної кризи і тотальної економії на соціальних виплатах і таке інше, ну це якесь, ну, це, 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 це з мого, не, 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 з моєю парадигмою ніяк, ніяк не в'яжеться.
Директор Інституту масової інформації Оксана Романюк поділилася думками щодо створення нового міністерства на своїй сторінці у Фейсбуці. Нам немає куди тратити бюджетні гроші. Є Національна комісія з питань моралі, на яку йде від чотирьох до дев'яти мільярдів гривень щорічно. Тепер буде ще одна печаль у тій ж сфері. Я розглядаю утворення такої установи як ганебну капітуляцію перед старим совковими формами замість створення нового старту. Сучасні війни виграють не на фронтах, а в медіапросторі, кажуть фахівці. Росія щороку витрачає величезні гроші на підтримку провідних державних ЗМІ, аніж будь-яка інша держава. Навіть тоталітарний Китай у промивках мізків їй поступається. А що ж говорити про Україну?
Росія дуже вміло, дуже грамотно працює на закордон. Те, чого ми взагалі не робимо. Вони вкладають шалені гроші, в те, вони не в міністерство своєї інформації, вони і в міністерство вкладають, в тих журналістів, які зомбують населення, вони вкладають гроші. Але вони вкладають гроші в ті <clears throat> інтернет-ресурси, які працюють на закордон. От після бі бі сі російський сайт англомовний, він найбільш розкручений.
Росії вже давно вдається вести інформаційну пропаганду без відповідного міністерства. Попри численні інформатаки, українцям таки вдається переконувати Євросоюз у своїй правоті.
Коли Україна стане країною правди, коли державна політика перестане бути брехнею, от тоді в Україні щось зміниться.
Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.